Хочу поділитися важливістю проактивно заповнювати свій простір, своє життя, свій час, день, тиждень, місяць, рік задоволеннями. Коли поганий депресивний стан, коли е, відчуття подавленості, відчуття, що щось не так, бо все не так, що відчуття, або відчуття, що є якась вина, або ще щось. Ем, можна працювати в углибленні цих відчуттів, щоб зрозуміти причину. А, і тоді можна знайти якусь помилку або якесь недоактуалізоване бажання, яке от вже жде. А можна, ну, зайняти активну позицію, самому проактивно створювати життя в задоволенні. Тобто все одно, скажімо так, ефір часу, дня, тижня, місяця, він заповнюється чимось автоматично. І превентивно, скажімо так, працюючи з бажаннями, самостійно, постійно шукати своє задоволення, радості, шукати, заповнювати, йти в це навмисно, не навмисно, а заздалегідь плануючи. Це насправді забере дуже велику частину питань, проблем, недорозумінь і так далі. Якщо ти просто живеш в задоволення, для задоволення, для радості, в кайф, ну, просто немає місця негативу. Є, але якщо прям добре попрацювати, то не буде. І потім після того не буде місця раз. Друге, самому не захочеться переключатися з позитивної хвилі на негативну. Тому що емоційні стани, їх все одно треба проявляти фізику. Ну, наприклад, весела людина, вона більш активна, ніж похмура. І можна в два напрямки працювати: зі своїм емоційним станом і з фізикою. Тобто буквально піти потанцювати, попробувати одне, друге задоволення, сходити туди, там, де люди, просто якийсь теніс пограти, баскетбол, друзів старих згадати, піти з ними щось пограти. Прям буквально взяти і цілеспрямовано заповнювати своє життя задоволеннями. І це має бути активна позиція з «хочу». Я хочу таке життя. І раз за разом День за днем, без додаткових спеціальних засобів, без додаткової допомоги інших людей, життя просто саме приємніше стає. І не так вже хочеться реагувати на негатив, точніше, він взагалі не помічається, бо реагується лише сміхом, веселощем, позитивом. І такі люди більше подобаються іншим людям, які на кайфі, на задоволенні, яким приємно самим жити. Це заразно. <laughs> І хочеться бути поруч з ними, хочеться з ними мати справу. Самому з собою хочеться мати справу. Себе, скажімо так, починаєш більше любити. І ця любов проявляється якраз в даванні собі часу, місця для задоволення і даванні собі цього задоволення. Ну і від цього тепло. Тепло. Просто приємно. І далі. <laughs> І далі, тому що життя – це постійний розвиток, постійний прогрес, постійний розвиток сюжету. І тільки вперед. Фокус на вперед. Зараз вперед в задоволення. І життя стане життям мрії.